Я звернулася з болями по попереку. Такими дикими болями я вже давно страдаю. Мені порекомендували вашу клініку. Були вихідні, і зразу мене прооперували через 2 дні. Рекомендую людям, які дуже так страдають, що лікування, воно тільки продовжує болі. Десь більше 20 років я лікувалася. Проліковувалася цими всіми нимесулідами і їх рядом цим. І тільки вред, тільки вред для організму.
Добрый день. Можем, можем, заходите. Нічого, ми коротенечко. Так, може, сюди поближче до мене. Ну що, місяць пройшов.
Місяць, сьогодні місяць.
А скільки ж вам років, нагадаєте?
78.
78. Молодий вік, молодий вік.
Ось через 2 місяці 79 років.
Ну, 79.
Куди там молодий?
Ну, це ж не 80, слухайте.
Молодий. Так, місяць назад. Ну, краще, краще, набагато краще, звичайно. Так що я задоволена, дуже задоволена. Мені дуже сподобалася і клініка, і сподобалось мені дуже обслужуючий персонал, всі такі привітні. Ну, а лікар — це супер. Приємно дивитися, що є у нас у нашій країні є такі спеціалісти. Я це говорю від душі, без ніякого пафосу. А ну, це я на собі. Це все я перенесла на собі, розумієте? Я дякую, я теж я дуже-дуже вдячна. Всім вам вдячна.